Гарно, гарно пташки співають, то правда. Качки на озеро повернулися. Озеро зміліло за зиму. Не водоспад, звичайно. Але кому цікаво водоспади, о, біля Трускавця є багато водоспадів. Найпростіше і, мабуть, найефектніше буде дістатися до водоспаду в Бориславі. Кому цікаво, можна нас на каналі знайти. У нас є спеціальний розділ водоспади. Там Бориславський водоспад, Східницький є кілька водоспадів. Та є водоспади, які далі знаходяться. Наприклад, на Сколе їхати. Є один гарний водоспад. Ну так, стало чим далі, тим гарніше. Якщо доїдете до Яремчі, у нас, до речі, є цілий список відтворення Яремчі, там теж є гарний водоспад.
Поруч сувенірний ринок, ну, буде цікаво. Не забувайте, що у нас є відео не тільки з Трускавця, у нас є Східниця, Моршин, Яремче, Славське, Дрогобич, Борислав, Хмельницький, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ, Самбір. Та є інші міста, це так основні назвав, ті, що зараз згадалися. Переглядайте відео, скидайте знайомим, якщо побачили щось цікаве, щось нове, або часто нам пишуть люди, які не були в своєму рідному місті десятки років. Недавно жінка написала спогади про Дрогобич шістдесятих років. З шістдесятих років минулого століття її не було в Дрогобичі, побачила наше відео і написала нам, як їй приємно було бачити рідне місто. Сама зараз живе далеко-далеко від Дрогобича. Так про Львів часто пишуть, на пані писала так само. В Ізраїль виїхала, але в дитинстві її батько посадив липу на площі ринок на честь її народження, та липа досі росте у Львові. Про Трускавець нам такі спогади пишуть, про Франківськ, та про будь-які міста, які в нас є. Завжди приємно читати, коли пишуть щось гарне, а не дурниці, які нам теж пишуть. Березовий гай. Не просто так, тут, бачите, там берези були, тут липи. Це висаджували, ну, наприклад, дуби, там дубова алея, теж ми час час показуємо. То ще Раймонд Ярош розпорядився висадити. Про липи, берези, клени треба почитати, але я думаю, що, що це теж десь орієнтовно в ті часи. Завжди гарно, коли парк доглянутий. Казав, в Україні мені, напевно, найбільше подобається Стрийський парк у Львові. Такий один з найбільш доглянутих парків, великий, просторий. Трускавецький теж дуже подобається. А якби ще був більш впорядкований. А туди що? Туди Молдова, туди Батьківщина, туди Південний, там поки що життя нема. Не дуже то є чого туди йти.
Хмарки біжать, кудись поспішають. Хто в дитинстві любив за хмарками спостерігати?